Друзі, сьогодні моє чергове ноу-хау, як швидко знайти тоніку, субдомінанту, домінанту при гамі, любій гамі. Дивіться, до мажор. Граємо по три ноточки тріольками. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, до. Закручуємо трошки. Ліва рука у нас буде до, мі, соль, фа, ля, до, соль, сі, ре і до, мі, соль. Граємо разом. До, ре, мі, тоніка. Фа, соль, ля, субдомінанта. Сі, до, ре, домінанта і розв'язок тоніка. Соль мажор з фа дієзом, так? Буде соль, до, ре. У мажорі і тоніка, і субдомінанта, і домінон, домінанта мажорні. Соль, ля, сі, буде до, до субдомінанта до, ре, мі, і домінанта фа, дієз, соль, ля, і тоніка соль, сі, ре. Тепер дивіться, що стосується мінору. Якщо ми візьмемо до мінор і соль мінор, тобто в мінорах домінанта по законах класичної гармонії завжди мажорна. Тобто, що в до мажорі, що в до мінорі домінанта буде мажорна. Але розв'язок буде в мажорі в мажор, а в мінорі буде в мінор. Тобто буде так. От мінор, а мажор. Дивіться, як воно виходить. До, ре, мі бемоль буде так, мінор. До мінор тоніка. Субдомінанта буде фа мінор. Бачите, як красиво? От. А домінанта буде по гармонічному мінору, сі бекар буде. І за рахунок цього буде соль сі бекар ре. І тоніка. Беремо соль мінор по гармонічному, да? Соль, ля, сі, моль, до, ре, мі бемоль, фа дієз, соль. Тобто у нас домінанта буде не ре, фа, ля, а ре, фа дієз, ля. Соль, ля, сі бемоль, тоніка. До, ре, мі бемоль, субдомінанта. Фа дієз, соль, ля. Ну, щоб було, легше було орієнтуватися. І розв'язок у мінор. Тож тренуйтеся, слідкуйте за моїми вправами.